Та хвороба, яку ми подолали, вона зробила нас сильнішими. Війна теж робить нас сильнішими. І сукупність цих всіх подій робить нас незламними.
Так про те, що йому довелося пережити, розповідає переселенець Сергій Масалітін. З допомогою рідних та вірою у власну незламність чоловік подолав важку хворобу та почав будувати життя наново. Народився та виріс у Краматорську. За освітою юрист, проте за професією працювати не вийшло. Тож у дві тисячі сімнадцятому році Сергій започаткував власний бізнес, а саме запустив автоматизовану систему продажу питної води через водомати.
Ми їздили в місто Харків, дивилися на те, як працюють наші колеги. На той час релоковані з Луганської області. Вони раніше займалися терміналами самообслуговування, потім розпочали бізнес з водоматами. Подивились, як у них це працює, нам це дуже сподобалось.
Бізнес стрімко розвивався. Понад вісімдесят водоматів встановили не лише в Краматорську, а й в Слов'янську та Дружківці. Ще двадцять мали розмістити незабаром. Проте збутися цим планам не судилося. Почалася війна. Тоді дружину та чотирьох дітей, молодшому з яких на той момент було лише піврочку, Сергій вивіз на дачу в сусіднє село. Сам же, попри те, що лінія фронту була зовсім близько, деякий час ще приїздив в Краматорськ на роботу.
Тоді всі перелякані були, цей режим світомаскування. Ми повимикали все освітлення, яке було на водоматах. Згодом ми вирішили провести евакуацію. Почали збирати все обладнання, яке у нас було. Ну, декілька фур ми вивезли в місто Вільногірськ.
На початку березня стало зрозуміло, обстріли лише посилюються, потрібно виїжджати, згадує Сергій. Із сім'єю та колегами на двох вантажівках з частиною устаткування вони рушили в напрямку Дніпра. Тоді й гадки не мали, де житимуть та зберігатимуть техніку. Та сталося диво, майже з колес випадково через об'яву в інтернеті знайшли необхідний склад. Але вже незабаром вирішили знову повернутися на Донеччину, аби релокувати й інші пристрої. Сергій з жахом згадує, як в районі Авдіївки потрапили під черговий обстріл.
Коли ми забрали термінали, ми потрапили під, ну, бомбіжку, можна так сказати. Летів самоліт, він скидав бомби і близько там двохсот метрів біля нас ці бомби падали.
Хлопці пригали там за бордюрку, ще кудись. Потім встає, каже, та нічого, нічого страшного, що там брудно, <laughs> зато живий.
Вижили, а значить, потрібно жити далі, бо є для кого. Тож Сергій взяв себе в руки та крок за кроком почав відновлювати бізнес. Перший власний водомат у Дніпрі разом з колегами встановив в квітні двадцять другого року.
Інструкція, як оплачувати готівкою і як оплачувати безготівково. Якщо нам готівкою треба оплатити, ми вносимо або монети, або купюри. Далі обираємо, яка нам вода потрібна, або очищена, або мінералізована. Підставляємо ємність, нажимаємо кнопку, і вода потекла.
Зараз таких водоматів у Дніпрі вже півсотні. Сергій каже, працює не лише задля прибутку, для людей. Підтримують його в цьому волонтери. Переселенцям вони видають спеціальні талони, по ним безкоштовно можна отримати до дев'яноста літрів води.
Розробили спеціальний софт для того, щоб люди могли не тільки за допомогою телефонного дзвінка це набрати воду, а ще й за допомогою смартфону, де людина сканує ку ар код, вводить свій сертифікат, необхідну кількість літрів і отримує воду.
Так, за два місяці безкоштовно видали вже понад сто п'ятдесят тисяч літрів. Не забуває Сергій і про своїх земляків. За час війни в рідному Краматорську чоловік відкрив три невеличких магазини. Окрім роздрібних продуктів харчування, продає приладдя для військових. Залишив там і частину своїх водоматів.
Місто Краматорськ ми не покидаємо. Зараз там працює вісім водоматів, лише вісім, тому що людей там не так багато, як хотілося б. Хоча періодично люди телефонують і кажуть, верніть нам, поверніть нам водомат. Дуже багато людей повернулися, нам ніде брати чисту воду. Повернемося обов'язково.
А поки Сергій завзято працює задля нашої спільної перемоги. Адже він, як і більшість українців, дійсно став не тільки сильнішим, а й незламним. Лідія Шамрай, Гай Дудка, Т В сім.